6 вересня 2023 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України, застосувавши 7 крилатих ракет повітряного базування типу Х-101, Х-555, Х-55, одну балістичну ракету «Іскандер-М» та 25 дронів «Камікадзе» типу «Шахед-136/131». В результаті бойової роботи Сил безпеки та оборони України знищено 7 крилатих ракет, 1 балістичну ракету та 15 ударних дронів рашистів.
On September 6, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 7 cruise missiles of the H-101, H-555, H-55 type, from the 7 ones were launched, 1 Iskander-M ballistic missile from one was launched, and 15 attack drones of the Shahed 136-131 type from the 25 ones were launched that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.